Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні знову вас запрошую на прогулянку спостереження за змінами природи восени. Саме пізньої осені в листопаді випадає перший сніг, дітки. І сьогодні погляньте, випав перший сніг. Він упав на гілля дерев, на всі рослини, на трави, на всі будівлі, і все навколо змінилося, стало білим-білим. А що ж таке сніг? Зараз я вам розкажу.
З настанням холоду небо затягують важкі сірі хмари, що приносять не дощ, а сніг. Усе це відбувається тому, що сонце о цій порі року знаходиться низько над землею і не прогріває її. Холодне повітря приносить хмари, у яких водяна пара під дією холоду перетворюється на сніжинки. І ось саме це явище природи, коли падає дуже-дуже багато сніжинок, ми називаємо снігопадом або снігом. Діти, послухайте, будь ласка, цікаві факти з життя сніжинок. Сніжинки на 95% складаються з повітря. Саме тому вони так неквапно падають на землю, немов кружляють у повільному танку. Те, що сніжинка має в своїй структурі повітря, пояснює її білий колір. Світло відбивається від кристалів льоду, тому ми і бачимо цю зимову красу сріблясто-білою. Діаметр сніжинок сягає від 1 до декількох міліметрів. Найбільш природньою є форма сніжинок, що мають шестикутну симетрію. У світі не існує двох однакових сніжинок. Вони всі різні-різні. За певних температурних умов сніжинки тануть і кристалізуються заново. Через це утворюються змішані форми.
За час свого падіння форма сніжинок може кілька разів змінюватися. Сніг відбиває від земної поверхні 90% світла, не даючи їй прогрітися. Саме тому взимку так холодно. Діти дуже люблять зиму. Дуже люблять зиму і всі рослини, адже насичуються вологою від снігу. І всі рослинки під сніговим покривом, ніби під ковдрою, відпочивають.
Дітки, сподіваюсь, вам сподобалась прогулянка, під час якої ви дізналися, що таке сніг і як утворюються сніжинки. До побачення! До нових зустрічей!